Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу відповісти на запитання всіх людей, які задають, коли ж отримують кошти ті, які оформляли на платформі «Є допомога». Допомогу від ООН отримують ще 277 тисяч українців, хто може претендувати на виплати в першу чергу. Міністерство соціальної політики України передало Світовій продовольчій програмі ООН новий перелік заяв на виплату грошової допомоги у рамках розширеного пакету підтримки українців. Як повідомили у прес-службі міністерства, список складається майже із 130 тисяч заяв, які вони отримали від 277 тисяч малозабезпечених сімей та осіб з інвалідністю з Чернігівської, Дніпропетровської, Донецької, Харківської, Херсонської, Київської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Сумської та Запорізької областей. Загалом списки, які були передані Міністерству соціальної політики для виплат міжнародних організацій, включають майже 781 тисячу особу. Крім цього, передана інформація для виплати майже 190 тисяч особам, які подали заяви на виплату через платформу «Є допомога». Таким чином, на сьогодні до міжнародних організацій було подано заяви на виплати більше ніж мільйон громадян нашої держави. Хочу нагадати, що допомога виплачується у розмірі 2220 гривень на кожного члена сім'ї на місяць протягом 3 місяців. Тому така інформація, не хвилюйтеся. Всі, хто зареєструвався на порталі «Є допомога» та підпадають під критерії вразливості, обов'язково отримають свої кошти. Просто це питання часу. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.